Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжимо вивчати C++, і сьогодні в нас буде тема про вказівники на функції і навіщо це може бути потрібне. Насправді вказівники на функції дуже часто використовуються е, мовою C. C++ там вже є, е, існують лямбда функції, вони трохи зручніші, але якщо у вас буде embedded розробка, то вам, скоріш за все, треба буде використовувати вказівники на функції. Давайте почистимо спочатку наш код. Це нам не потрібне. Це нам теж не потрібне буде. І ось це не потрібне. В попередньому відео я розповідав про стекову пам'ять. І я там натякав, що функції теж мають адресу в оперативній пам'яті. Коли ми викликаємо якусь функцію, то в нас процесор зсилається на той початок, на, на ту пам'ять, де в нас починається функція. Так само, як з масивами. Адреса вказує саме на першу, на перші байти адреси нашої функції. Давайте для початку створимо якусь функцію. Вона в нас нічого не буде приймати, нічого не буде повертати, вона в нас буде просто називатись функція foo. Ми вже розбирали такий а, макрос, як prettyFunction, і він нам буде зараз дуже корисним. Ось, в нас функція нічого не робить, вона просто виводить ось цей рядок. Давайте це ми скомпілюємо, викликаємо нашу функцію з мейну. Ось в нас викликалась наша функція void foo. Тепер ми можемо зробити вказівник на ось цю функцію. Виглядає він, якщо чесно, ну, дуже, скажімо так, некрасиво. Що нам потрібно? Пишемо ім'я нашого вказівника, котрий ми хочемо використовувати. Його закриваємо дужками. Далі ставимо значок, що це в нас вказівник. Потім перед цим пишемо тип, який в нас має наша функція. Далі відкриваємо ще круглі дужки. І отак в нас виглядає вказівник на функцію. Він поки що нічого в собі не має, він нікуди не вказує, але нам треба зробити ось так.
Все. Тепер наш ось цей вказівник вказує на нашу функцію foo. Ми тепер можемо його використовувати. Наприклад, ми можемо е, викликати функцію за допомогою цього вказівника, поставивши отакі круглі дужки. Якщо ми зараз компілюємо наш код, то ми побачимо, що в нас викликалась ось ця функція. Ось, ми її викликали за допомогою цього вказівника. Ми можемо зараз перекомпілити нашу програму, закоментувавши цей виклик. Все, в нас нічого не виводиться. Ми можемо навіть подивитись адресу, на яку вказує наш вказівник. Але якщо ми зробимо просто ось так, виведемо його P T R foo, то в нас буде не те, що ми очікуємо побачити. Він нам видає одиницю. Він насправді видає нам бульову змінну або нуль, або одиниця. Я так і не розібрався, ну, чи, скажімо, якщо ця функція відпрацювала добре, то в нас повертається одиниця, якщо там якась помилка, то вона повертає нуль. Я не знаю, я не розібрався, чесно. А якщо ми хочемо подивитись адресу, на яку воно вказує, то нам потрібно вручну перевести наш вказівник в тип void зірочка. Зірочку не там поставив. Тобто сконвертувати в тип void зірочка. В нас тут void, тому нам треба void використовувати тип нашої функції. Тепер, якщо ми перекомпілюємо, то ми побачимо, що в нас нарешті адреса. Але адреса в нас трошки інша. А насправді, в нашій, скажімо, при виконанні наших програм в нас є декілька різних пам'яті. Є статична пам'ять, є динамічна пам'ять, є, вона називається дата пам'ять, і є регістрова пам'ять. Регістрова – це в процесорі, дата – це там інша пам'ять, статична пам'ять – це, якщо не помиляюсь, це і є наша стекова пам'ять. Тож, ось цей вказівник в нас вказує на функцію не в статичній пам'яті, а в пам'яті дата. Якщо, ну, ми не будемо зараз углублятись в це, тому що це вже низькорівневе, низькорівневе програмування, але ви можете там сконвертувати це все в асемблерний код та подивитись, де саме воно знаходиться. Це якщо вам цікаво. Навіщо нам може бути потрібна вказівник на функцію? Деякі стандартні функції в C та C плюс плюс можуть, скажімо, вимагати передавати в них саме вказівник на функцію, а не викликати функцію всередині себе. Наприклад, така функція, як Функція sort, котра сортирує наш масив. Давайте створимо якийсь масив з інтів. Створимо константу, наприклад, на п'ятдесят елементів. Ми створюємо масив динамічній пам'яті. Давайте ще нам тут. Так, ось це нам не потрібно, ми будемо по-іншому робити. Ось це нам теж не потрібне. Давайте тепер створимо функцію. Вона у нас буде приймати, називатись fillArray. Сюди вона буде приймати вказівник, назвемо його R, і const int n. Нехай буде так. Це в нас буде функція, котра просто буде заповнювати наш масив рандомними числами. Нам потрібен цикл. І ось тут ми будемо викликати. Так, нам потрібно ще додати таку річ, як random. І наш R I буде функція rand random. Вона нам повертає, а ось вона нам а, пише return a random integer between zero and rand max inclusive. Тобто ця функція нам повертає якесь рандомне цілочисленне число від нуля до максимуму. Ми можемо його ограничити. Наприклад, до дев'яноста дев'яти. Все, ми, викли... ми створили функцію, котра в нас заповнює рандомними числами наш масив. Далі нам ще потрібна функція, котра буде просто виводити void show r. Вона так само в нас буде приймати вказівник на наш масив і константу, це кількість елементів нашому масиву. Тут ми так само будемо створюємо тут цикл, котрий в нас буде просто виводити наш і в кінці, наприклад, пробел. І ось тут переход на інший рядок. Все, ми створили дві функції, котрі в нас будуть, одна функція заповнює наш масив, друга функція в нас виводить цей масив у консоль. Відформатуємо наш код, щоб він виглядав краще. Додамо сюди наш вказівник на масив та нашу змінну size. Це ми заповнюємо наш масив, а ось тут ми будемо його виводити. Так само R та size. Відкомпілюємо наш код, подивимось, як в нас працює. Ми з вами ще будемо вивчати сортировку, як сортирувати масиви, які там існують сортировки, це дуже важливо насправді. Зараз ми поки що використовуємо бібліотеку алгоритм, і вона в нас має функцію sort. Тож, Відсортируємо наш масив за допомогою функції sort, std sort. Вона приймає в нас вказівник на наш, давайте подивимось, що воно нам пише. Є дві перевантаження цієї функції. Перша, вона приймає ітератор на перший, ну, скажімо, на початок нашого масиву і на кінець нашого масиву. Давайте так і зробимо. R – це в нас початок, та R плюс size – це в нас кінець нашого масиву. І тепер знову виведемо наш масив. Тобто, що ми тут робимо? Ми виділяємо пам'ять під п'ятдесят елементів інтового масиву, заповнюємо цей масив рандомними числами ось тут. Далі ми виводимо неотсортирований масив. Тут ми його сортируємо від початку до кінця. І знову виводимо. Компілюємо нашу програму і дивимося, що в нас вийшло. Ось в нас неотсортирований масив, а ось відсортирований. Від меншого до більшого. А як нам тепер здобутись того, що нам потрібен, наприклад, інший якийсь метод сортировки? І ось тут якраз std sort має третій аргумент. Якщо ми сюди наведемось, перший і другий. В нас початок та кінець нашого масиву потребує. Друге перевантаження нашої функції sort, вона приймає компаратор. Тобто вказівник на функцію, котра буде в нас як компаратор. Її ще називають предикати. Компаратор допомагає порівнювати дві якісь змінні та е, повертати true або false. Давайте створимо такий компаратор. Е, вона у нас буде повертати bool. Тобто функція, котра повертає bool тип даних, це і є компаратор або предикат. Функція наша буде приймати за посиланням змінну A та змінну B. І буде просто повертати A, наприклад, менше, ніж B. І тепер на цю функцію нам треба створити вказівник, котрий ми будемо передавати функції sort третім аргументом. Давайте тепер так і зробимо. Нам потрібно ввести ім'я нашого вказівника. Беремо його круглі дужки, ставимо е, зірочку, бо це означає, що це в нас вказівник. Тут пишемо тип, котрий в нас буде, ну, наша функція. Тут ставимо круглі скобки, але ми сюди передаємо два інтових значення. Тож ми сюди так і пишемо int посилання. Ось так. І тепер ми будемо вказувати на C M P. Все, ми створили ось такий вказівник, котрий приймає два значення інтових за посиланням і повертає бульову, бульову зміну і вказує на функцію C M P. Тож ось тут в функції sort ми можемо тепер сюди передати наш компаратор. Насправді, якщо зараз ми це відкомпілюємо, в нас так само буде сортувати від одиниці до дев'яноста восьми, тобто з меншого до більшого. Давайте відкомпілюємо, подивимось. В нас зараз нічого не змінилось. Ось, в нас відсортований масив. Але ми ось тут можемо зробити навпаки. Ми можемо відсортувати від більшого до меншого. Ми просто змінили логіку в нашій функції. І тепер наш масив сортується від більшого до меншого. Ось для цього, наприклад, може бути потрібен вказівник на функцію. Або, якщо у вас багато функцій, ви можете вказівники на функцію створювати масив вказівників на функцію. Ну, дуже багато речей, що можна робити з вказівниками на функцію. Ну, а на цьому в мене все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!